Повернуть Україні ядерний статус? Ні. Ні, цього не буде. Цього не буде з багатьох причин. Про ці причини, можливо, не всі ще знають, але ці причини, вони будуть дуже чітко проявлені, вони будуть дуже чітко проговорені, але вони, ну, і вони будуть зрозумілі всім. Ну, тобто це якісь такі, знаєте, ні. Ну, тобто, знаєте, це і так всім зрозуміло, чому цього не буде. Все. Ну, тобто, чи повернуть Україні статус ядерної держави? Ні, не буде цього. І більш за те, що не повернуть, ще й в когось заберуть. Отак я би сказала, в якоїсь іншої країни ще й заберуть цей статус. Не ви- не виключаю, ви знаєте, такої можливості не виключаю. Тому що із цих прогнозів, які я вже майже рік роблю і дивлюся, я впевнена, що Росія не має ядерної зброї. Не має. Це все балачки і залякування світу. Чи буде Іран взаємодіяти з Росією і забезпечувати її зброєю? Ні, дивіться. По-перше, вони дуже багато втратили, Іран. Вони вже не раді, що вони втрунилися в цей, втрутилися в цей конфлікт, тому що вони несуть збитки, збитки вони несуть великі. Судячи з карти боргу, я можу сказати, що вони вже відправили, вони вже поставили багато зброї, поставили зброї більше навіть, ніж обіцяли спочатку. Тобто якась була домовленість на якусь, ну, якусь там кількість зброї, і вони вже перевищили цю кількість. Але е, поставок не буде з самого банального е, приводу, тому що Росія, тому що Росія, вона випадає, як, знаєте, в боржниках. Тобто вони, чи вони не розрахувалися чи за цю зброю, чи вони е, не, не, не все віддали, не всі кошти вони заплатили. Тому що в борг більше цього ніхто робити не буде, тому що е, ще за ту не розрахувалися, ну так хочеться сказати. І е, завдяки втратам, завдяки оцим зривам, вибухам, які були в Ірані на заводах, я можу сказати, що Іран поніс дуже великі втрати е, фінансові. Саме фінансові е, втрати на зброю.
Чи понесуть вони покарання? Давайте ми з вами проговоримо, що є про покарання. Покарання – це що? Це покарання від роду, це покарання від миру, це покарання від людей. Я не можу сказати, що ну, ці прізвища, що ви е, тільки що назвали, вони всі ці люди, вони якісь е, вже поламані, вони якісь вже з діркою в башкі. Але чи буде покарання фактично, ну тобто, що люди їх, не знаю, за грати посадять або вб'ють, або когось, до речі, посадять за грати, когось посадять за грати, хтось сяде, але сяде випадково, і я не впевнена, що це буде в Росії, як десь спіймають, десь когось вхоплять. Це буде пізніше, протягом, протягом ну, ледве не двох років це буде відбуватися, оце ще, знаєте, зачистка оцих, оцих тварей, вибачте, але не можу ніяк про них більше сказати. Але тут більше покарання буде від вищих сил. От покарання від вищих сил вони отримують. Когось посадять, когось залякають і хтось втече, сховається, когось вивезуть, сховають, тому що мені, до речі, коли я бачу якісь ситуації, пов'язані з Соловйовим, то мені дуже показана зв'язка все ж таки з політикою, все ж таки з силами, тобто з Кремлем, можливо, що вищі сили того світу рашківського, вони все ж таки прикривають, тобто вони якось будуть його, можливо, ховати, можливо, кудись вивозити, можливо, можливо, десь, ну, тобто я не бачу, що він прям помре, але когось посадять, когось навіть вб'ють, ну вб'ють не дуже, ну, не дуже важливу персону, тобто не, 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 не дуже таку, знаєте, не того, кого треба. Тих, кого треба і хотілося б нам, вони все ж таки якось як таргани розбігаються по світу.